Ісусу Христу! Для нас велика благодать і велика радість те, що ми разом сьогодні зібрані, і ми можемо разом сьогодні мати участь в спомені смерті і страждання Ісуса Христа, друзі. І це велика радість, і це має для нас бути дуже таким великим позитивним, друзі, натхненням, великою благодаттю. Вчора я мав зустріч і з одним з своїх хороших друзів, товаришів, такий хлопець Денис. Коли почалася війна, він, по суті, самий останній виїхав з Херсону, коли вже навіть Херсон був окупований, з своєї церкви, мається на увазі, він виїхав останнім. Він поїхав на Івано-Франківщину, і там вони з групою молоді, яка виїхала з церкви, з Херсоном, вони там почали активне служіння, почала, починали евакуацію людей, вивозили людей з Херсонщини. І ось одного разу, коли йдучи по вулиці, він каже, я побачив, що йдуть люди в військовому, ну, в військовій формі, вони йдуть з Т Ц К. І він каже, в цей момент я стою на самокат, ніби все проплатив, <laughs> маю їхати, і самокат не поїхав. До нього підійшли, його за руку взяли, доброго дня, шановний, ваші документи. І каже, з того моменту він почав служити в Збройних силах України. Самокат не поїхав. І ви знаєте, так цікаво, Денис розказує, каже, я зараз служу з хлопцями, і ви знаєте, каже, цікаво, що практично на нулі, каже, там немає невіруючих. Кого одного зустрів, каже, це такий, хто сумнівається, чи Бог є, а так всі на нулі вірять, що справді Бог є, бо всі моляться. І він каже, одна із речей, яка важлива і неймовірно зараз цінна, молитися. Просто молитися за хлопців, підтримувати, подзвонити, сказати, що те, що ти робиш, це цінно, це важливо. І знаєте, от він каже, я взагалі, каже, цивільна людина, я не військовий, я не воїн, я не той, хто вміє воювати. І каже, з мене дивувалися. Спочатку йому навіть дали один позивний, це був святий, і з нього дивувалися, і були просто вражені, як Бог його береже. Він каже, одного разу керував дроном і дрона втратив в сірій зоні і пішов дрона забирати. І до нього військові питають, ти, ти куди ходив дрона забирати? Він каже, в сіру зону. Ти, ну, якби ти хоч розумієш, куди ти йшов, тебе вбити могли. Він каже, дрона шкода, грошей шкода. Каже, ну там же ж був туман. Він потім одного разу, каже, деякі речі робив і так виліз там з укриття, і так виглядав, щось там <laughs> прибирав, наводив порядок. І каже, тут чує позаду двоє йому, його побратимів, каже, Денис, війна. Він каже, ну так якби в нас війна, куди ти лізеш?
І одного разу, коли він повертався вже з, ну, якби з нуля, і він каже, той чоловік, який такий сумнівається, чи Бог є, його зустрів і побачив, каже, слухай, а ти остався живий? Каже, мабуть, тебе точно Бог береже. Ви знаєте, друзі, коли я з ним спілкувався, я ще раз і ще раз переконуюся в тому, що нам не можна падати духом, нам не можна переставати молитися за військових, за нашу країну, друзі. Просто не можна переставати. Нам потрібно постійно взивати, постійно молитися. Амінь. Друзі, не, не, як, не опускаймо в цьому руки. Нам треба бути бадьорими. Ми зговорили з братом Орестом і сестрою Марією, вони в нас будуть молитовниками. Після зібрання ми будемо мати два списка, друзі. Один список – це наших знайомих, друзів, рідних, хто служить зараз. І ви напишете цей список. Брат Орест, сестра Марія, вони будуть молитись на протязі тижня за них поіменно. І так само, якщо у вас є рідні, близькі, які ще не увірували в Бога, ви так само можете їх записати, щоб за них молитись, друзі. І не зупинятись. Повірте, це неймовірна Божа благодать, коли ми можемо молитися і справді переживати такі моменти, коли ти бачиш, як реально, друзі, Бог діє, як реально Бог береже, як реально Бог по-особливому торкається багатьох сердець, багатьох людей. І це неймовірне свідоцтво. І навіть вчора, спілкуючись з Денисом, я ще раз і ще раз переконуюсь, друзі, не можна, знаєте, от внутрішньо десь собі сказати, все, хватить молитись. Продовжувати треба наполегливим бути. Моліться, друзі. І повірте, це буде неймовірне свідоцтво, це неймовірна буде благодать. Це дуже важливо. Сьогодні <clears throat> ми будемо з вами розважати над спомином, ми будемо розважати над смертю Ісуса Христа. І я хотів би попросити, давайте відкриємо разом послання до Филип'ян. І ми відкриємо другий розділ, і з першого по одинадцятий текст. І це буде особлива благодать і особлива радість, щоб ми з вами занурилися в цей текст і ми зрозуміли, що найбільше пережив Христос, який вчинок Він вчинив по-справжньому, що неймовірно чин для нас важливе. Отож, послання до Филип'ян, другий розділ, з першого по одинадцятий текст. До речі, цікава річ. Коли ви читаєте Новий Заповіт, ви читаєте всі послання, які є в Новому Заповіті апостола Павла, Петра, Івана, інших апостолів, ви побачите дуже цікаву річ, що практично в кожному посланні є звернення до Євангелії, тобто до життя Христа, до смерті Ісуса Христа, до Його Воскресіння. Постійно є звернення до цих речей. Тому це цінно, це важливо, друзі. І Филип'янам, другий розділ, з першого по одинадцятий текст, апостол Павло, він нам нагадує певні речі, і він до нас говорить деякі моменти. Але коли ми будемо читати, друзі, я хочу вас закликати. Я зранку сьогодні в групу від...
відсилав повідомлення, і було запитання, що вас, друзі, вражає в голгофському вчинку Христа? Що вас по-особливому зачіпає, і ви кажете, ого, це зробив Ісус Христос? Ми прочитаємо цей текст, і далі я просив би, щоб ви на це реагували і ви сказали свою думку. Отож, другий розділ з першого по одинадцятий текст. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду, один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини, і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і до смерті хресної. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь, на славу Бога і Отця. Отож, питання до кожного з вас. Що вас вражає у голгофському вчинку Христа? Те, що Він пішов на Голгофу, на хрест, друзі, що вас зачіпає, що вас по-особливому ранить, і ви не можете бути до цього байдужим. Чим ви захоплюєтесь, і ви могли б сказати: Христос, я так ніколи не зробив би, як ти. Я точно не діяв би так, як ти. Поділіться, будь ласка, що вас вражає у вчинку Христа? Його любов. Він знав, що його багато хто не прийме, і він все рівно йшов і виконав. Так. Угу. Його спокій. Угу. Його жертовність. Угу. Безкорисливість, яка була в нього. Прекрасно. Угу. Угу.
Повністю підкорився волі Отця. Прекрасно, дякую. Коли я для себе думав, що мене вражає е, у вчинку Христа, бо кожного місяця, коли ти готуєшся до проповіді е, про спомин, про смерть Христа, про Його вчинок, кожного разу я намагаюся шукати певні речі, які важливі для мене. І ви знаєте, одна із речей, яка неймовірно цінна. Спомин, друзі, розлучення з Отцем. Коли я думаю, друзі, про Христа, погодьтеся, що тут, хто сидить, ми всі віримо, що існує покарання за гріх. Навіть місце з Біблії, яке чітко каже, бо заплата за гріх, підскажіть мені, друзі, що? Смерть. Я задаю запитання, друзі, покарання за гріх – смерть. Що це мається на увазі? Тобто це той момент, коли ти вчинив неправильний вчинок, не розкаявся, прожив життя без Христа і зразу помер, і все, і тебе просто землею прикидало. Що за смерть, друзі? Відлучення від Бога назавжди. Тобто людина вмирає фізично і назавжди розлучається з Богом. Душа, вона вічна, і вона розлучається з Богом. Друзі, а яке місце розлучення з Богом? Де воно? Це пекло, чуєте? Тобто заплата за гріх, друзі, це подвійна смерть. Смерть фізична і смерть духовна. Це той момент, коли ти повністю розлучений, ти повністю віддалений від Бога. Ти знаходишся в пеклі. І тепер послухайте дуже уважно. Коли я думаю про Христа, Він зробив неймовірний вчинок, впокорившись Божій волі і розділивши себе і Отця. І це дуже сильно, і це, друзі, неймовірно страшно. Подивіться, яку природу нам відкриває Павло, природу Христа, друзі. Який він? Отож, коли ми читаємо з вами цей текст, послухайте дуже уважно. Він каже, коли є в Христі якась заохота, потіха, да, любові, коли є якась спільнота, коли є якесь серце і милосердя. І він нам відкриває багатство, яке є в Ісусі Христі. Дивіться, як багато цікавих речей, цінних, скільки мотивації, скільки підбадьорення, скільки милосердя, скільки любові. І далі, друзі, він е, як нас фокусує на Христі, а тепер дивіться, Христос зовсім інша природа. Не робіть нічого підступом або чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Я коли думаю, сказав, я нижчий від вас, я буду вам служити. Хто це зробив, друзі? Христос. І тому апостол Павло, знаючи і розуміючи це, що це він про це говорить і про це наголошує, нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. І далі він, дивіться, каже цікаву річ. Другий розділ, п'ятий текст. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й в кого?
Ті самі думки, що в кого? Що й в Христа Ісуса. Тобто, ви повинні думати і чинити так, як чинить Христос. І далі, друзі, послухайте дуже уважно. Що Христа, я думаю, що для багатьох з нас цей текст, він є складним, і його важко зрозуміти. Але давайте ми попробуємо прочитати, можливо, це в іншому перекладі, десь перефразувати і сказати своїми словами. Але якщо ви можете, будьте зараз зі мною і попробуйте це перефразувати. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Хто може переказати, що тут мається на увазі? Що це про Христа?
Хоч він Богом, але він ніколи не розглядав величним свою рівність Богові не можновладцем, сильним.
Угу. Послухайте, як цікаво звучить один з перекладів. Хоч і був він Богом у всіх відношеннях, та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Послухайте дуже уважно. Хоч і був він Богом у всіх відношеннях, та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Коли ми говоримо, друзі, про Христа, ми повинні зрозуміти наступну річ. В нього була особлива природа, не така, як в нас. І тому Павло приглядається до Христа, розуміє його сутність, його природу і нам вказує: друзі, наслідуйте його, дивіться на нього. І далі, коли ми говоримо про цей текст, послухайте дуже уважно, що далі сказано. А далі сказано цікавий момент. Сказано наступне. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і смерті, друзі, якої? Хресної. Міра покори Христа, друзі, це не була фізична смерть. Відкрийте разом зі мною Євангелію від Марка, п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Коли апостол Павло говорить про природу Христа, вона інша, вона прекрасна, вона відрізняється від нашої природи, вона свята, вона чиста, вона не егоїстична. І апостол Павло нас підводить до дуже цікавої думки. Будучи Христос Богом, не вважав це якимсь величезним скарбом. І він пожертвував навіть цим. І коли ми читаємо з вами цей уривок тексту, Євангелія від Марка, п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Відкрий, Сергій, будь ласка. І там дуже цікавий момент, друзі, сказано, що мене по-особливому вражає в Ісусі Христі. Отож, знайшли? Євангелія від Марка, п'ятнадцять тридцять чотири. Друзі, якщо хтось перший відкрив Біблію, прочитайте, будь ласка, це вголос. Що там сказано?
По годині дев'ятій Ісус крикнув голосом гучним та й вимовив: Елої, Елої, лама Питання, що в перекладі значить: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?
Угу. В Євангелії від Івана одного разу Христос промовляє такі цікаві слова. Я і Отець, ми. Розділення, неймовірний біль. І, друзі, ось цей момент, коли Христос втрачає те, що для нього було найбільше цінним. Він втрачає Отця. Ось розділення, друзі. І коли ми кажемо заплата за гріх – смерть, послухайте дуже уважно, ми сьогодні приймаємо участь в спомені, і ми, це означає, що ми згадуємо і кажемо: Христос, ми дякуємо за те, що Ти помер фізично за мене і духовно. Ти замість мене пішов на хрест, і ти замість мене опустився в пекло. Замість мене. Чуєте, друзі? Це зробив Ісус Христос. І коли ми говоримо про ось цей момент, друзі, це вчинок, який неймовірний. В посланні до Филип'ян апостол Павло, він зауважує і каже, він себе упокорив, бувши слухняний. І я коли думаю, Христос, і будемо разом далі молитися і над цим розважати. Книга Дій апостолів, другий розділ, з двадцять п'ятого по тридцять перший текст. Книга Дій апостолів, другий розділ, з двадцять п'ятого по тридцять перший вірш. Апостол Петро проповідує одну із перших проповідей. Після того, як Дух Святий зійшов на нього і на апостолів, зійшов на церкву, і він проповідує про неймовірну цінність. Він проповідує, і в проповіді своїй, друзі, він поєднує старий заповіт і новий заповіт. Він поєднує в, в своїй проповіді пророцтва Давида із тим, що зробив Христос. Він поєднує дві неймовірних речі. Тому книга Дій апостолів, другий розділ, з двадцять п'ятого по тридцять перший вірш. Відкривай двадцять п'ятий текст і просто будеш по, по віршу відкривати, що далі сказано. Є? Прекрасно. Бо каже про нього Давид: мав я Господа завсіди перед очима своїми, бо він по правиці моїй, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії. Бо не позаставиш, а зауважте далі дуже цікаву річ, бо не позаставиш ти в аду моєї душі, і не даси ти своєму святому побачити тління. Ти дороги життя об'явив мені, ти мене переповниш утіхою перед обличчям своїм. Коли Петро, друзі, проповідує, він говорить наступну річ. Не зоставиш Христа. Він про себе в той час пророкував, проповідував, але він не розумів, що це відіб'ється наперед, про наступне покоління, про Ісуса. І це неймовірна цінність, і важливо про те, що він сказав. І тому послухайте дуже уважно, коли він про це говорить, він якраз згадує цей момент і вказує цей момент, і пояснює нам, друзі, Христос був в аду. Христос замість кожного з нас був в пеклі.
Коли ми кажемо про ці речі, нам потрібно зрозуміти наступне те, що тут сказано. Мужі, браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. А бувши ж пророком та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі його від плоду його стегон, у передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений, друзі, Христос знову ж таки де? В аду. Христос не буде зоставлений в аду. Тому, друзі, Христос перетерпів за кожного з нас дві смерті. І фізичну смерть, і духовну смерть. Фізично Він помер на хресті і переніс духовну смерть, друзі. Це перебування в пеклі. І на третій день воскрес. І це велика радість, і це велика благодать. Я пам'ятаю, ми одного разу з Ромою мали якусь таку зустріч, спілкування з одним чоловіком, який довгий час він запивав, багато вживав алкоголю. І пізніше він каже, в нього таке враження, як коли я думаю про кожного з нас тут присутніх, ми інколи можемо розважати про пекло, про ад. І, друзі, дуже страшно, коли нас це не лякає, коли нас це не зачіпає, коли ми глибоко не вдумуємося, друзі, що в цю мить, коли ти можеш сьогодні померти, і якщо ти не розкаявся, і ти йдеш в пекло, ти не знайомий з Христом, в тебе немає живої віри, ти йдеш у вічні муки. Друзі, послухайте дуже уважно. Йдеш у вічні муки. Наскільки це страшно? Вічно горіти в пеклі. Тому я хочу попросити вас. Давайте ми зараз піднімемося, і ми будемо молитися. І ми подякуємо Христу. Ми подякуємо Христу, друзі, що Він перетерпів розділення з Отцем. Він перетерпів фізичну смерть і духовну смерть. Він замість нас пішов на хрест, і замість нас, друзі, Він пішов в пекло. Подумайте про ці речі, порозважайте про ці речі. Спробуйте зрозуміти, яка була велика ціна заплачена. Амінь. Давайте ми піднімемося і ми будемо молитися. Хто має бажання, друзі, подякувати Христу, помоліться і подякуйте. І я закінчу молитву.